Друзі, всім привіт! У нас ранок, і ми через пару годин вже скоро будемо їхати додому. Не перемикайтесь, я вам буду знімати нашу дорогу додому. Заварила зараз собі каву, я проснулася сама перша. Так уже речі ми всі зібрали. Я думаю, пройдуся, тут так гарно, якось зараз така погода, немає сонця, дуже спокійно. У нас тут чуть-чуть гармидер, але вам зніму хоча б вітальню, бо ми вже сьогодні від'їжджаємо, якось мене не було коли. Тут така вітальня, кухня, там спальні, діток бо ще всі сплять. Тут такий столик. І тут дивани, і там іде басейн. Зараз покажу. Ну там вже все грязно, треба прибирати. Ось так. Якось були дуже, припливло багато-багато черепах. Басейн уже такий мутний, діти там зранку, коли ми не їздили, зранку до вечора плавали. Все, друзі, ми вже зібралися. Речі всі там упакували в багажник. Залишилось тільки купити льод. Зять пішов, ми вже навіть посідали. Зять пішов уточнити, по якій ми дорозі будемо їхати. Ну, щоб разом також. І все, і вирушаємо ще пару хвилин. Зараз вісім сорок сім, як, напевно, в дев'ять якраз виїдемо. Заїхали на заправку. Треба нам льод купити, зараз зять піде. А, зять.
А, а в какую заправку пойдем?
Бо ми вчора заправилися, а ні, заправляється. Ну, да там льод продається. Везуть.
Мы должны все.
Це їх садить будуть, да?
Мы должны все.
Да, садить, клас. Емілі дать пальми. Десь везуть якийсь будиночок посадить. Ой, зупинилися ми в rest area. Бо заїжджали на заправки, купили пить, діти повипивали все. А, тут є ще? Чуть-чуть ще є. Окей. Давай, Емка, йдемо. Жарко, ой, машина.
Что, что? Дом? Да.
Якась така не, ні на що не похожа, а? Якась така інша rest area.
А я уже не помню мою комнату.
Йдемо. Ми ще во Флориді. Їхали десь тільки годину. Поки пальми ще є. Покажу вам. Ого, скільки тут місць. Всегда тут чистенько. Давайте, йдіть. Всегда чисто, дуже багато, велика, великий туалет. Все, і тут чекайте, окей? Там така пташка здорова. Не знаю, як неї називається, не видно за деревом зараз. А, дві їх там.
Такі здорові, високі. Дивляться. Гарні, Еді?
Ого, а вони вміють літати?
Диви. Ні, Еді, не підходь близько, ти їх напугаєш. Не злякаються. Красиво, ми такі ще не бачили, скажи.
Может, я хочу на такого.
Все, ні, Еді, ні, диви, який не дзьоб. Як дзьобне. Все, йдемо. Пошли.
Я буду.
حبيبي ابو زيون.
Ми приїхали, а тут така цікава заправка. Зараз зніму ман...
Тут только мандарины.
апельсини. Да, апельсини там ондо є, бачу, томати. І з кокосів щось зроблено, да, які штучки?
М-м, люблю кокосы.
Зараз. Ми ще на такої заправки не зупинялися наразі. По дорозі. Тільки що їхали, дивилися.
ها حبيب بابا.
А мне на только.
І в туалет, і на заправку, і все. Щось ми часто зупиняємося, коли назад їдемо. Уже не так цікаво назад їхати, як, як туди.
Я люблю кокос.
Емілі, подиви, які чудики.
Я хотела, можно кокоса. Он бы кокоса.
Червоні. Ні, не червоні, ред. Це за двадцять, за двадцять три долара. Манго, кокоси.
Она не такая.
А ці такі цікаві чудики. Диви, які гарні.
Большие кокосы.
Це з кокосом, да, зроблено. Цікаво, яка їх ціна? Диви, які з окулярами. тринадцять доларів, чотирнадцять доларів.
О, свинья! Мама, муха мне потрогала губы.
Да, акуратно. Ого.
О, красивые большие. Это настоящие.
Да, вісімнадцять доларів.
Нет, самое большое. Нет, на Амазоне продавать.
Ого, клас. По вісімнадцять доларів такі. Це ми такі бачили.
Мам, не, мама, нет, на Амазоне тоже.
Була як дверна ручка.
Мама, нет, на Амазоне тоже.
Да, Еді, да.
Мама.
О, сімнадцять.
Да. Ага.
Настоящий.
І тут такі різні сувеніри.
О, дорогая.
Цепочки. З іменем.
Тоже
Скільки?
Пятьдесят.
Ого. Ось зуби якісь. Чиїсь зуби.
Сколько?
Прикольно.
Папа, сколько это?
Оце класно, це мені подобається.
Сколько?
Клас.
Сколько это стоит?
Оце прикольні ці
Сколько? Сколько?
набори можна купити. Купив та й не морочиш голову.
восемь долларов.
А ми з Емілі шукали, шукали.
Я хочу
А тут брелочки.
Это три дэ.
Гарні.
Я хочу это поиграть.
Ну, я тебе есть, да,
Так, все, треба йти.
Ну, вони вже...
О, кусочок, е, чуть-чуть пісочку.
Вони були ставлені.
Флорида.
Ходил в туалет? Что
Да.
Так, вони були
будешь делать?
Да, йду дивлюся, чи тут якась заправка така.
ставлені. Так, вони були ставлені.
Ага.
А це що? Це що, настояще?
Наверное.
Шарк, акула.
Ага.
Це що, куплять таке?
Вони були ставлені.
Ой, пошлите.
Да, то я потроху.
Він поб'ється. Пошлите.
Да, да. А ты игрушку не будешь?
Все хотять. Яка ціна? десять, десять доларів. Але це гарненьке таке. Є кава?
Ну, сто процентов есть.
Де? Не бачу. То щось не, не бачу.
Ну, хоча б не те.
Це ice cream. Там кофе нема десь? Чашки. А мене не бачиш?
Настоящие крокодилы.
Ага, да, маленький. Еді, крокодилики, іди подивися. І ось голови їх. Немає цей до кави зробити. тридцять два такі, о боже, дивись, Едька. Ох. Купили.
Осталось лошадей.
Все. Давай, Еді, йдемо. Вони там всередині, Еді, там два. Спасибо, папа.
Пожалуйста.
Купили такі цепочки з зубами. Покажи, Едька. Угу. Емілін білий, а Еді ось такий.
Самое главное, что они счастливые, рады.
Все, грузимося.
Chicken.
Так, ми приїхали на заправку. І тут Макдональдс, напевно, зараз тут щось собі візьмемо. Поїсти по дорозі зразу, щоб нікуди не звертати, то ми мусор викинула, назбирався цілий пакет. Так, ідемо, нам куди? Тут отдельно? А, Емілі, чекай, нам туди, в другу сторону. Бо там заправка тут, а я думала разом. Макдональдс отдельно. Давай, иди, Емілі. Пошли в туалет. Давай сюди десь. Де тут? Хочу знайти. А, ні, тут є вход. Давай, Емка, сюди. Приїхали ми сюди в якийсь готель.
Ага.
Зараз скільки? Зараз десять часов. Дуже довго їхали, мало зупинялися.
Один часов.
Емілі заснула, зараз будемо будити неї та й йдемо. Емочка, давай, вставай.
Все, вже ми зайшли. О, тут кава є. О. А нам звідси виходить треба. То просто.
Наверх.
Не, не, не.
А, тут отдельно такі, да?
Да.
Ну, другое это.
Отдельно з- заходить. Щось на мотель похоже.
Да.
Ну, можливо, якось по-іншому називається. Ой.
Я.
О, ви щоб знали, тут паркувалися, а?
А, сейчас привезу машину.
Скажи. Ну, тут просто недалеко біля цього.
Здесь.
Біля хайвея, де ми їдемо. Я ще так не, ніколи не, це не жила близько.
Да.
Ну, коли відкрито. Світ такий. Ви тут, Емілі, будете спати.
Где?
Ота, ота.
Окей.
Зараз десь світ знайду. Так, де це? Ось так. Нормально, чисто.
Давай, я машину иду принесу.
Окей.
Недавно, напевно, ремонт зробили, бо так.
Как раз хочу в туалет.
Да, кажеться, недавно ремонт зробили, бо все таке чистеньке. Чого папа двері не закрив, мені страшно. Не встигла я вам показати сніданок, то ми вже десь годину їдемо. Тут так гарно, це Вірджинія, да, вже Вірджинія?
Да, почти.
Ось. Зараз ми заїхали на заправку, Емілі собі бере арахіс.
А чего вы не Что?
Ти теж будеш, да, брати гострий?
Не.
Ні?
Ты хочешь огурчик? Смотри, глубочи.
А де це туалет? Йдемо. Пошлите.
Глубочи. Мы хотели...
Ага, йдемо. Ми такі купляли, він не дуже смачний.
Угу.
Ого, тут такий великий вибір різних напоїв.
Да, мама.
А, це для ice coffee. Ого, перший раз бачу, кстати, автомат для ice coffee.
Мам, я хочу, мам, я хочу бубачи.
І тут
Я хочу бубачи.
великий вибір. Все, йдемо.
Але
І все, ура, ми вже приїхали. Зараз біля нас, біля дому Taco Bell. Йдемо там bowl замовимо. Діти, Еді вже плаче, вже не може дочекатися. Давай, йдемо, йдемо в туалет хоче. І ще нам три хвилини, і ми вдома. Зараз з собою візьмемо.